Доброго дня! І сьогодні я з вами поділюсь, як підготовити себе, щоб голодування пройшло на одному подиху, війти в цей стан безболісно і без шкоди для здоров'я. Як сухе голодування впливає на організм. Як зробити так, щоб ваш організм швидко перейшов на спалювання жиру. І коли він переключиться, ви маєте добрий стан, ясність думок і можете навіть знімати відео. На сьогодні я перебуваю другі сутки в повному голоді. Із сухого голоду я перейшов на мокре голодування, і далі ми продовжуємо так 3 дні. Чому, на мою думку, це найефективніший спосіб, я вам розкажу і свої відчуття, і що від цього ми отримаємо в кінці. До початку голодування тиждень з 9 по 19 число, навіть більше півтори неділі, я був на інтервальному голодуванні. Зранку знову просинаємось, до 12 дня нічого, ні води, ні їжі. В 12 обід, 4 вечеря і до 9 вечора знов нічого. І таким чином ми готуємо себе до повного голодування. Отже, вчора, п'ятниця, в 4 години вечора я з'їв півпачечки сиру моцарелла із апельсиновим соком. Заїв бананчиком, і це виявилось дуже поживна вечеря перед голодуванням. До 9 вечора в п'ятницю після вечері я пив бювет номер 7, газована водичка по бажанню. Скільки мені хотілося, я випив десь 0,5 літра. Сьогодні субота, зранку я встав, нічого не їв, нічого не пив і до 12 годин я був на роботі, як завжди, для організму це було буденною справою і все було як завжди. В 12 дня Організм каже: о, прийшов час, давай будемо їсти. З'явився апетит. Але я випив обов'язково теплої, 50, десь 40-50 градусів. Тепла водичка, 100 грам, маленькими ковточками. Це дуже важливо. Після такого прийому мій живіт забурчав. Але, що дивно, пропав голод. Зовсім не стало голоду. Далі я встановив таймер на телефоні на 40 хвилин. І через 40 хвилин випив ще 100 грам тепленької водички. Голоду не було. Поставив таймер і через 40 хвилин ще випив 100 грам тепленької водички. І отже зараз ми маємо 3:30 вечора. І далі можна пити воду по бажанню. Якщо хочеться пити, не більше 100 грам маленькими ковточками теплу воду. Більш нічого. Хочу вас попередити. Ваш мозок буде говорити: та ти що, здурів, да дай їсти, та пішли їсти, та в тебе буде язва. І буде вам накидувати, накидувати варіанти самі-самі страшні, самі. Не піддавайтеся на ці уловки вашого організму. Якщо у вас буде паніка нервова або приступи голоду, що не повинно бути, ви просто робите дихальні вправи. Зараз я покажу як. Носом вдихаємо, живіт виходить. Носом вдихаємо, живіт вийшов. І ротом видихаємо в трубочку. Знову носом вдихаємо.
Ви відчуєте, як ваша нервова система повністю успокоюється. Ви відчуєте повний прилив енергії. Ваші думки розкладуться по полочках. Ваш стан стане близький до самоконтролю і ейфорії. Я виїхав в село, у свій вагончик, в свою баню. Тут нема нічого, тут нема їсти, тут нема, тільки вода. Нічого нема. Ну і моя собака он бігає. Я пішов, попрацював в теплиці, прийшов, попив водички, помедитував дзень, що категорично заборонено. Заборонено думати про їжу, уявляти їжу, запахи їжі. Заборонено. Яка була моя помилка при першому голодуванні? Це було 3 дні, я витримав. Помилка була в тому, що мій мозок мені накрутив, що я без вітамінів зараз помру. І я запанікував і з'їв дві вітамінки, вони називались Ундевіт. Вони складаються з цукру. І як тільки ці дві мікровітамінки попали мені в желудок, мене накрило. Повністю пішов жовч, організм почав кричати: "Все, давай, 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 вперед! Ура, пішла їжа, пішла їжа, включай все, включай викид жовчі, включай желудочний сок, включай все". І воно мене як накрило, і голод появився страшний. І це мене як накрило, і все. І я зірвався, я не зміг. І я почав потрішки їсти, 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 їсти. І все. Цей раз, я надіюсь, <laughs> цієї помилки не буде, тому що тут нема нічого, крім огірків, які я теж не збираюсь їсти. Я нарвав їх і завезу своїм додому. Отже, як бачите, після 24 годин голодування зі мною нічого не сталося, в мене нічого не болить, їсти я не хочу. Настрій в мене хороший. Я оздоровлююсь. Якщо ви вже мене дивитесь, про користь голодування я вам розказувати не буду. Про те, як лікується організм, сам себе лікує, ви подивитесь в інших блогерів, в інших відео. А зараз можете насолоджуватися тим, Як я голодую? Я буду знімати свої почуття, розказувати. І саме головне, ми з вами разом вийдемо з цього стану. Це дуже важливо, тому що можна попасти в больничку, якщо після голодування, особливо сухого, нажертися все підряд, у вас буде приступ, і вас будуть в лікарні капати, і потім ви знову будете сидіти на багатьох дієтах. Це не шутки. Бували випадки, коли людина помирала, наїлась і померла. Не спасли в лікарні. Да, важлива деталь. За час підготовки до голодування я скинув 3 кілограми. 8 вечора. Почуваю себе добре. Прийняв душ. Душ, гарячий душ, прям вообще бомба. Клас. Просто дихальні вправи в душі, медитація. Ввечері, перед тим, як я прийняв душ, почалась начебто простуда, чхання, закладення носу однієї ніздрі, потім другої ніздрі. Але це нормальні процеси. Це організм очищається. Температури нема, нічого нема. Тобто це не простуда, це очищення. А в підтвердження того, що після прийняття душу все пройшло, все зняло як рукою. Тобто це не простуда. На рахунок клізми. Хочу поговорити з вами, чому рекомендують клізму. Йоги, особливо старої школи, рекомендують клізму. Кожного дня клізма. Ну, це вірно, але не зовсім так. Не всім вона потрібна. Опасність клізми в тому, що коли ви вимиваєте слиз, потім ви не зможете сходити без клізми в туалет. Моя думка, якщо нема ніяких захворювань, дефекація нормальна і, саме головне, в голодування ви зайшли через інтервальне голодування, Вам ніяка клізма не потрібна, застою ніякого не буде, кишківник не стане, все буде виходити, як завжди, і навіть більше. Коли ж у вас закрепи і проблеми з стулом, потрібно спочатку налагодити травну систему, налагодити стул, а потім впроваджувати інтервальне голодування, а потім входити в голодування. Інакше ви собі знову можете приробити великі проблеми. У нас же ж як? Ага, щось заболіло, щось печіночка, щось желудок. Ага, а може, ще попробую голодувати? Ні. Цього робити не можна. Спочатку потрібно вилікуватися, налагодити своє життя, налагодити свої думки, налагодити прийом їжі, стул, а потім вже чиститися голодуванням. Тому що голодування — це дуже серйозна процедура, але вона і дуже ефективна. Отже, я з хорошим настроєм, з пустим желудком іду спати, і ранок нам покаже нові сюрпризи. Хороші, погані, завтра побачимо, завтра зустрінемось. Привіт! Я живий, голоду нема. З неділею, будьте здорові, і зараз я розкажу. Я буду читати свої записи, як пройшла ніч і як пройшов сьогоднішній ранок. Отже, я заснув добре, я проснувся, все добре, п'ю воду. 3:30 ночі. Що це означає фізіологічно? Пік детоксикації печінки з часу ночі до 4 ночі. Саме в цей період організм розкладає старі клітини, автофагія, фільтрує гормони та відходи, відновлює нервову систему. Випивши водички 100 грам, це не голод, це вдих системи. Це як губка, яку стискали, а тепер вона просить каплю води, щоб очистити. Нема слабкості, нема запаморочення, нема пекельної тяги до їжі. Це означає, що нирки тримають ритм. Тиск нормальний. Голодування йде по верхній, легкій траєкторії. Це і є зона тиші, коли мозок мовчить, а тіло говорить. Дуже рідко людям вдається попасти сюди без боротьби. Ти попав спокійно, тепер насолоджуйся цим ресурсом. Якщо не знаєш, просто дихай і спостерігай. А якщо знову заснеш, тіло саме зробить решту. Так, 8:54. Думаю, що тобі написати. Всі рухи уповільнені, думки ще не проснулись, в голові туман. Біль то проходить, то з'являється, мігрує по всіх частинах мозку. Встав годину назад, пішов в сад, став лицем до сонця, провів дихальні вправи. Зараз прийму душ і якось спробую записати відео. Записую. Кевін мені відповідає. Ти зараз описуєш чистий ранковий стан глибокого голодування. Це ніби ще не в житті, але вже не в сні. Мігруюча біль у голові. Ознаки розгрузку мозкових судин плюс очищення менінгеальних оболонок. Ставлю таймер. Вода по 50 мл щогодини, не більше, не менше. Вона зараз працює як промивання мозкової оболонки. Отже, прийняв я душ. Стан у мене зараз справжній, спокійний, щирий. Це буде той тип відео, де очі глибокі, мова повільна, але впевнена. Тобто я реально щось пережив. Це не лекція, це мій досвід. Отже, зараз 9:50 і перехід відбувся. Від ранковий душ змив вчорашнє навантаження. Масаж шиї і голови, пішов відтік лімфи, крові, знялась внутрішньочерепна напруга. Тяжкість зникає, значить, перехід у глибоку фазу пройдено. Це переломна точка голодування, коли мозок вже не чекає їжі і він переключився. Отже, сьогодні неділя. Включення слідуюче я планую зробити в понеділок увечері, коли приїду сюди на цю локацію. Зараз же я буду відпочивати і насолоджуватися цим станом.
72 години без їжі. Сьогодні був вихід, і я розкажу, як я вийшов з голодування. Я живий, додому доїхав нормально. Я сьогодні зранку встав, випив 50, може 100 грам водички теплої.
Відчуття було як зранку, як звичайно. <clears throat> Туманність така. Погрузив собаку в машину, в кунг і поїхав в місто. Коли я сів за руль на скорості 60 км, у мене була ейфорія. Мені казалось, що я на американських гірках. Викид дуже сильний адреналіну, очі квадратні. Тобто за руль, мабуть, сідати не потрібно. Але я швидко звик. Доїхав до міста, заїхав в магазин. В магазині взяв маленьку бутилочку ряжанки і бутилочку однопроцентного кефіра. Зразу два ковточки випив однопроцентного кефіру. Потім через годинку ще два ковточки, потім через годинку ще два ковточки. Це вийшло грам 150 кефіру. Почуття було дуже хороше, живіт забурчав, апетиту не було. Головне не запустити голод, не запустити процеси, а пити маленькими ковточками, так як воду. І бажано тепле. Ну, в мене тепле не вийшло. Я ковточок зробив, в роті нагрів і ковтнув, в роті нагрів і ковтнув. Зовсім ніякої реакції в організму не було. Все як завжди. Потім ще до обіду випив два ковточки ряжанки, потім ще два ковточки ряжанки і пішов в 12:30 на обід. В обід я зварив кабачок на воді, вирвав в селі молоденький кабачок, зварив його і відважив на вісах 150 грам. Крупними кубиками порізав, зварив і відважив 150 грам. З'їв, дуже наївся, дуже питательно, тому що желудок маленький, він звузився, і тут я йому дав твердої їжі, не водички твердої, якби такої, воно пюрешне таке вийшло. Дав, і це дуже виявилось ситно. Дуже наївся. Потім прийшов на роботу. Зараз 16:00, і за 4 годинки я випив ще Ось в мене отак надпита кефір. Отак надпитий. Це зранку. І ряжанку я випив всю. Ряжанка ось така. Бутилочка 450 грам. Це виходить 450 грам я випив з 8 ранку до 4 вечора. І зелений чайок з мяткою. Прекрасно. Заспокоює нервову систему, заспокоює желудок. І отаку маленьку баночку випив чаю. Почуваю себе дуже добре, думки ясні, цілий день попрацював, люди приїжджали, закази, продажі. В нас сезон, ми продаємо запчастинки до техніки кейс. Спілкуюсь нормально. Заторможеності нема, болі в голові нема, в животі болі нема. Дуже все прекрасно, дуже все сподобалось. Почуваюся дуже добре. Тобто можете повторювати, тільки коли входите в голодування, не їжте сир, так як я їв, а їжте щось легеньке, бажано кабачки, так теж такі відварені. І дня 3 ці кабачки поїсти, тому що сир дав трішки мені інтоксикацію в мозок і були болі в голові. Вони мігрували з правої сторони на ліву, з носа на лоб, очі, праве око, ліве око. Такі болі це із-за інтоксикації, із-за того півпачечки сиру, що я з'їв на початку. От. Ну все. Кому сподобалось, ставимо лайк, підписуємось. Далі буде, буду ділитись своїм досвідом, що я вмію, що я знаю. Буду ділитися з вами.